Привіт! Я Щербаков Роман, лікар-уролог-андролог клініки MEDILAND. У нас з'явився сучасний апарат для ударно-хвильової терапії B T L шість тисяч Elite. Ударно-хвильова терапія показана пацієнтам з еректильною дисфункцією, хворобою Пейроні, простатитом, синдромом хронічної тазової болі та зниженням фертильності. Покращує кровообіг, стимулює мікроциркуляцію та обмін речовин, що допомагає тканинам швидше відновлюватися. Створює нові кровоносні судини. Це означає, що орган отримує більше кисню та поживних речовин. Це важливо для нормалізації роботи. Сприяє утворенню колагену, що особливо важливо для чоловічого здоров'я. Ви зручно розташовуєтесь на кушетці в окремому кабінеті. Сеанс триває декілька хвилин і проходить без болю. Для найкращого результату терапія поєднується з іншими методиками лікування. Бажаєте дізнатися, чи підходить вам ударна хвильова терапія? Записуйтесь на консультацію. Я огляну, поясню, чи це буде ефективно в вашому випадку, та призначу план лікування.